У Житомирі по вулиці Великій Бердичівській триває поточний ремонт тротуарів, який розпочали ще на початку квітня. На зараз на ділянці від вулиці Жуйка до вулиці Шевченка дорожники знімають старий шар асфальту з тротуарів. Поблизу пішохідних переходів облаштовують ділянки для укладання тактильної плитки, а навколо дерев встановлюють нові бетонні огородження. Пішоходи зізнаються, хоч рухатися по тротуарам, які нині ремонтують, подекуди складно, інколи навіть доводиться виходити на проїжджу частину. Втім, готові миритися з незручностями, аби тільки отримати якісні тротуари без ям та вибоїн.
Готові терпіти, аби було гарно, бо у нас маленька дитина. Ми недавно їздили взагалі коляскою, ми розуміємо, як це жахливо з ямами їздити, тому ми готові терпіти.
Ніяких незручностей немає для мене. Наоборот, мені кажеться, що краще буде.
Будемо чекати, зроблять, щоб гарненько все було.
Про загальний об'єм ремонтних робіт по Великій Бердичівській та їх виконання розповідає заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Об'єм там десь приблизно 8 тисяч квадратних метрів, 1200 десь метрів тільки поребрика і вирівнювання бортів, і заміна бордюра. На ці всі ділянки планується, де потрібна заміна поребрика, при стовбурових лунках дерев теж заміна, де потрібно, від зелених зон, від інших теж заміна поребрика і вирівнювання та асфальтування. Це поточний ремонт, це заміна верхнього шару. Хотілося б, звичайно, і думаю, що в майбутньому все-таки всі центральні вулиці повинні бути в плитці, але наразі це буде асфальтна частина, але буде вирівняна і гарної якості.
Попередньо у міськраді зазначали, що на поточний ремонт тротуарів по вулиці Великій Бердичівській достатньо буде місяця. Проте в ці терміни не поспівають. І на це є вагомі причини, каже Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день на ділянці від Жуйка до Гагаріна замінено було Житомиргазом часть своєї труби, яка вже в аварійному стані. Житомирський РЕМ відпрацював свою частину. Трохи теж вони затягнули нам час, бо вони обіцяли до середини квітня це все зробити, але теж зрозуміло. Тому вирішили максимальні роботи, які можемо передбачити, що зможуть потім заставлять нас відкрити заасфальтовану ділянку, все ж таки зробити зараз і на протязі якогось часу не повертатися до цих ремонтів на відремонтованому тротуарі. Тому це логічно, зараз краще це буде на 2 тижні довше, але це буде якісно і довше прослужить.
Врешті за асфальтування планують взятися вже цього тижня.
Я думаю, що після четверга почнемо асфальтувати, закриємо які підготовлені ділянки, і я думаю, там залишиться максимум ще на 1,5 тижні роботи.
Разом із тим, заступник мера розповідає, що в черзі на покращення асфальтного покриття перебувають тротуари за більш як 5 адресами.
Буде відремонтована частина ліва сторона вулиці Ціолковського, Гоголівська від Шелушкова з двох сторін, десь приблизно 1300-1400 квадратів буде відремонтована тротуара по вулиці Радивилівській. І паралельно це ж будуть проводитись капітальні роботи, а саме ремонт тротуара вулиці Перемоги, вулиці Покровської від Київської до Грушевського. Вулицю Князів Острозьких від Грушевського до Київської плануємо зробити з двох сторін. Вулиця Покровська від Сціборського, це Яна Гамарніка, від кондитерської фабрики до проспекту Незалежності. Це сугубо я говорю про тротуари. Вулиця Перемоги від Лесі Українки до де в нас приватівський будинок, це перехрестя, не пам'ятаю, як вулиця називається, тобто ту ж частину. Тобто в цьому році, я думаю, що ми приділимо більше уваги, ніж попередні роки ремонту тротуарів.